До народного контролю звернулася сім'я Глумів. Люди у відчаї. Поки чоловік вже другий рік воює на сході, дружина із сином і при надії веде свою боротьбу із комунальниками, які вже місяцями не лагодять дах у їхньому будинку.
Це є захисний <laughs> механізм в домашніх умовах. Коли воно протікає, подивіться, будь ласка, як що з паркетом одним і другим. Отут бачите, що це. Я просто на аварійці тримаю тряпку і це.
Дощ у 34-й квартирі на Тролейбусній 12 хлинув у новорічну ніч. Ремонт тоді пішов на нівець, тепер стіни у грибку, розповідає Уляна. Додає, чоловік вже давно на передовій, тож доводиться самотужки і малечу доглядати, і пороги ЖЕО оббивати.
Тато привіз мені з зони АТО, він злапав з Маріуполя.
Слов'янську, потім Святогірськ, Дебальцеве і тепер Маріуполь. Ми ніколи не чекали щось більшого, але просто якась елементарна повага повинна бути.
А пані Галина за ремонт в оселі не береться, каже, це марна справа.
Я не роблю тут нічого, я що в спальні поставила стелю підвісну, на тім всі скінчило. Я більше нічого не роблю, а що я буду робити, аби воно мені впало ще на голову?
Показують мешканці нам і сходову клітку. Тут ситуація ще гірша. Активісти народного контролю переконані, жити в таких умовах не тільки неприємно, а й небезпечно.
Тут знаходиться управління ліфтом. Жильці жаліються про те, що часто застряє ліфт, напевно, від того, що заливає водою, там замикає, і тому стається така ситуація. Ну, стан дуже плачевний, все тече, все капає.
Вимагати, аби дірявий дах залатали, йдемо до комунальників. Ті команду народного контролю запевняють, вже за кілька тижнів візьмуться за ремонт.
Да, ми на це реагуємо, тому що фактично він лишив жінку з дитиною вагітну, і от вона добивається, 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 і в неї просто відчай. Вона каже, от мій чоловік воює, ми кожен день його чекаємо, щоб він приїхав живий, здоровий, ми за це все переживаємо, тобто ми віддаємо державі все, то, що можемо, все, що можемо. А от зустрічаємося з таким, ну, вони рахують, що то бездіяльністю влади.
Це максимум до 20 липня ці роботи по ремонту покрівлі будуть виконані. Приступаємо ми, от розпогоджується, і ми через день-два приступаємо до роботи.
Народний контроль простежить, щоб комунальники виконали свою обіцянку і до 20 липня 2015 року ремонт даху по вулиці Тролейбусній, 12 був виконаний.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.